Ну що ж, настав час моєї вечері. Зараз сімнадцята десять, і я буду вечеряти. А що в мене на вечерю? Із розрахунку того, що я з'їла за день, а в мене було два прийоми їжі, і був у мене сьогодні кавун, і було у мене сьогодні печиво моє, воно, звичайно, було без цукру, півтори столові ложки тунця у власному соку, пів огірка і одне яйце. Це буде ситно, корисно і збалансовано. Я поїм і знов вип'ю склянку води. І до ранку, до дев'ятої ранку, може я о восьмій захочу їсти, не знаю. Я нічого не буду їсти, буду просто пити воду. Вночі, звичайно, я воду не п'ю. І десь до дев'ятнадцятої години я буду ще пити воду, а потім о двадцять другій нуль нуль я піду спати, щоб в п'ятій тридцять проснутися бадьорою і о сьомій ранку вже піти на ранкову гімнастику. А я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів. Хто ще сьогодні шукає дієту, вони не працюють. А зайві кілограми ви можете скинути тільки в одному випадку, коли ви мінімізуєте вуглеводи шкідливі і будете правильно їсти, без перекусів, саме основне, і багато рухатись.